Якщо ви хочете в чомусь розбиратися, но не можете розібратися, почніть розбиратися, і ви розберетеся.
Добрий день!
Добрий день.
Добрий день!
Добрий день!
Чого ти психуєш?
Ну, у мене немає відповіді на це питання. Ну, варіанти в голову приходять, звісно же, але я їх не буду озвучувати.
У новинах сказали, що у кожного українця зберігається вдома від 80 до 150 тисяч гривень. У мене питання: у кого мої гроші?
Ласкавий Господи, безмежно дякую за то, що Ти випробував мене бідністю. Змилосердися і випробуй мене багатством.
Як сказав Віталій Кличко, якщо ви заблудилися в лісі, то йдіть додому.
Зашибісь. Ви знаєте, я хочу запитати, це що таке? Зашибісь.
Що, лежиш? Я теж лежу. Та всі зараз лежать. Понаїдалися та й лежать. А що робить, день такий? Тільки лежать, а то в тік-ток втикать.
Ти прости, що приходжу до тебе непрошений, чує серце моє, наші долі зріднилися.
Саме головне здоров'я. Все остальне будемо, як то кажуть, як будемо живі, не помремо.
А.
Остановитесь!
Б.
Люди як мухи і бджоли.
В.
Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник ти.
Г.
Маленький гвинтик, я маленький гвинтик.
Д.
Думай. Де?
Булочка з сосіскою, чай, бутерброд і пряники до чаю.
Руки вгору, руки вниз. За руками потягнись. Руки вгору, руки вниз.
Твої батьки що, взагалі вже страх потеряли? Куда таку красоту по городі ганяти? Тобі ж в кіно зніматися надо. Та ти не парся, ніхто тебе не збирається кидати, не треба мене благати, нема смисла тебе кидати.
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас.